Акварелі, які не бояться води – винахід художника з Дніпропетровська Михайла Кублика. Свої дивовижні роботи майстер привіз на показ черкащанам. Картини пана Михайла вирізняються не лише водостійкістю, а й прекрасним звучанням кольору та тону. Секрети майстра випитували наші кореспонденти.
Довге волосся і коричневий берет на бакир. Своїм шляхетним виглядом Михайло Кублик нагадує художника з минулого сторіччя. І це не випадкові асоціації, адже він безмежно закоханий у минувшину. Захоплюється замками, церквами і давніми українськими хатами.
И привез девяносто, но в экспозиции шестьдесят.
Все, від чого віє історією, прагне відтворити на картині, щоб зберегти для нащадків красу і неповторність старовини.
Ну, это...
Черкаському глядачеві пан Михайло привіз роботи чотирьох серій, об'єднані під назвою «Україна моя, село Шульгівка».
Я выехал туда весной и собрал очень интересный материал. Почему? Потому что, ну, Шульговка – это уникальная деревня, там столетние хаты стоят, хаты под стрихами, то есть вот то есть время там остыло в то время, законсервировалось. И что очень примечательно, что там Орель, и весной она разливается, и люди были вынуждены под вирями селиться, то есть на холмах.
Крім замальовок українського села, на виставці представлені краєвиди та архітектура Катеринослава і мальовничі пейзажі Карпат. Всі роботи художника виконані акварелями.
Я пишу по-сырому, а акварель – это техника закономерной случайности. Я, когда беру акварель, то есть беру ее, я на палитре ее почти не мешаю. Я могу цвет увидеть только тогда, когда я положу на бумагу. И в этом сложность заключается. Ну, бывает так, начну зиму писать, а, за, а закончу летом или осенью. То есть, как получится. Я уже вижу, вот, ну, как вот краска потекла.
Унікальність техніки пана Михайла не лише у прекрасному звучанні кольору та тону. Його акварелі не бояться води. На очах у здивованої публіки художник демонструє фокус.
Какая была, такая и осталась.
Розгадати секрет майстра черкасці ще мають можливість. Виставка триватиме до кінця липня. Ольга Скорик, Юрій Підлісевич, ВІККА. Новини.